Всім привіт! З вами Рокі. І сьогодні я вам покажу, як зробити свій спрайт в Counter-Strike 1.6. Ну, то дуже-дуже-дуже легко. Але для цього потрібно мати програму Half-Life Logo Creator і якусь фоточку. Любу. Любу, любу, любу. На ваш вибір. У мене таке о. Я в Paint зробив за 5 секунд. Дуже не заморочувався. Заходимо в Half-Life Logo Creator. Відкриваємо нашу фоточку. Auto Size. Тут треба конче. Transparency то можете то брати, можете ні. Ну, то так, зближує і відближує зображення. Окей. Тут головне поставити галочку на Counter-Strike. Make wet. Зберігаємо. Зберігаємо to save to робочий стіл. PLDK має називатися. Зберігаємо. У мене він вже є. Там можна замінити. Нема різниці. Можна виходити. Беремо, копіюємо той самий файл. Той можна видалити. І перейменовуємо його на Theme Decal. І копіюємо ці два файли в папку з грою. Counter-Strike, CS-Strike і вставляємо сюди. Замінюємо два файли. Заходимо в CS. І радуємося. Наш спрайт готовий.
3, 2, 1.
Ой, я ще й попав на голосування за карту. Давайте, АІМ. Тут хтось був? Що за хундра? О, класно.
Ладно. Дякую всім за перегляд. А з вами був Рокі. Всім до нових зустрічей. Пока.